Привіт, мої любі! З вами Аліса, ви у Задзеркаллі. А сьогодні у нас розпаковка з магазину Pentagram. Ось така коробочка. Я вже її відкрила, але діставати і розпаковувати буду разом з вами. Візитівка Пентаграму. Відкладаємо. Папір. Вони зазвичай гарно запаковують. І дістаємо. Зараз я все викладу і усе вам гарненько покажу. Так, це не зовсім таро, а дещо цікавеньке. Так, і що ми маємо? Дивіться. Тут є і новинки, і старинки. Почну з новинок. Це новинка цього року, буквально щойно з'явилася в нас. Таро, ну, вона звучить як сказочного народця. Я не знаю, як вона, fairy folk, казкового народцю. Я не знаю, як це сказати, от саме це слово. Але колода дуже-дуже прикольна. Гячинто Гадензи і Рейчел Пауль. Мені здається, що це чи не ті автори, які створили Декамерон. Дуже схожа стилістика. І попри це, зараз все подивимося, є три старинки ось такі. Це Кіпер Чіро Маркетті від US Game Systems. Ну, мені здається, це взагалі must-have для практика. Хіба що хтось не любить Маркетті. Я дуже люблю, дуже його шаную, цього майстра, і прям давно мені хотілося цей оракул, <laughs> зупиняла лише вартість. Але мені прям хотілося оригінал, тому що там кольоровий зріз, ну і взагалі якість US Game я люблю. Таро фамільярів від Фурньє. Нарешті в мене з'явився оригінал. В мене була копія від Алі, і вона була достатньо гарна. Я її чи то продала, чи то подарувала, вже не пам'ятаю. Відправила вже подорожувати. Вона вже, я сподіваюся, дарує приємні емоції і допомагає своєму новому володарю. Але оскільки я прям закохалась у видавництво Фурньє, точніше в колоди цього видавництва, і там уже давно я почала потихеньку збирати всю лінійку. В них невелика лінійка, всього 24 чи 25 колод, з яких одна вже, на жаль, не видається, і одна мені не подобається. А всі інші я ну, вже майже зібрала, потихеньку збираю. Мені залишилось там всього 2 чи 3 колоди. Скоро покажу вам всю підбірку, сподіваюся. Тож я вирішила поміняти копію на оригінал. Просто тому, що я хочу, ну, мати оригінальну лінійку, оригінальні колоди Фурньє. Вони славляться своєю якістю, в них прекрасна якість. Шкода, що в них такий невеликий асортимент. Я їх дуже люблю. І Хенсон Робертс Таро, це клон Уейта, створений рукою художниці прекрасної Мері Хенсон Робертс. У мене її руки є класичне таро в металевому боксі, я вам його вже показувала. І нарешті, це US Game Systems, знову ж таки, нарешті я дійшла до цієї колоди. Це одна з так званих олдскульних колод, до яких я просто дуже сильно тяжію душею. Тож, сьогодні все вам покажу, але почну я з оцього прекрасного бонусу, бо мені прямо не терпиться подивитися, що ж у мене тут є. Точніше, я знаю, що у мене тут є. Класно запакували, люблю, коли так запаковують дуже гарно. Ще одна візитівка. Так. Це в нас просто така пупирка була для того, щоб збереглися. І це мої нові камінці, мої нові жителі моєї скарбнички. Ух ти, боже, яка краса. Краса, краса, кожен такий неймовірний, самобутний. Боже, місячний камінчик. Погляньте, як він переливається. Якщо чесно, не очікувала, що він буде прямо такої майже правильної форми. Радію, що це не прям куб з гострими кутами, але от прям такий куб з гладкими кутами, ну надто мені подобається. Так. Цей щось мені так не дуже подобається. Він напівпрозорий, але якийсь такий трошки мутний. Ну, я спробую його протерти гарнесенько. Цей дуже красивий.
Ой, взагалі краса, гляньте, як він переливається, сонячний камінь. Ой, це прекрасно. Хочу собі кулон з цього каменю. Ну, не прям з цього, <laughs> а з цього мінералу. І це, здається, океанічна яшма. Тут навіть є такі, бачите, виямки, тріщинки, але це абсолютно нормально для натурального камінчику. Ну, я ще перевірю маятником, сподіваюся, що вони натуральні. Поки що я їх буду очищати. Ну, зарядки вони не потребують, вони <laughs> мають свої власні властивості, але очищення, звісно, потребують. Клас. Прибираємо. І так, спочатку новинка Лос Карабео. Прям дуже мені хочеться зазирнути, що ж тут у нас. Так, де ж моя? Ось. Угу. Так, авторів ми подивилися. Ну, дуже схоже на стиль колоди Декамерон, тому мені здається, що це той самий автор, ті самі автори. Ось такий зворот, він не двосторонній. Тобто його можна перевернути, але буде видно. Ну, в принципі, коли мені хочеться перевернути, мене не спиняє зворот абсолютно. Так, тут у нас є МБК, класична, я так розумію, чотирма мовами. Класична для Лос Карабео, 2023 рік, надруковано в березні, але до нас вона приїхала в Україну лише зараз. Я її побачила, ну, буквально в минулому місяці. Так, рекламна картка прибираємо. І дивимося. Ну, зріз прекрасний. Ну, звичайна якість Лос Карабео. Це не преміум, а звичайна якість, як ви вже могли побачити з коробочки. Я люблю цю їхню якість за те, що тут тонкі, але пружні карти. Вони гарно служать і оптимальний розмір. Ну, мені подобається. Класна коробочка. Да, дуже схоже на Декамерон. Дуже. Ну, я маю на увазі стиль, звісно, ну, як тема, звісно, інша. Тут якраз така казкова тема, але видно руку авторів. Ой, краса, краса, краса.
Ще мені трошки нагадує таро гномів, можливо, навіть це теж той автор. Ну, не пам'ятаю зараз автора таро гномів. Подивлюся пізніше. Можливо, допишу вам ремарку. Клас. Ну, тут багато буде таких фей і всіляких-всіляких персонажів. Смерть, гляньте яка. Персонажів англійського фольклору, русалонька. Цього диявола я точно десь бачила. Точно. Треба буде почитати МБК. Що там у нас буде написано? Ну, це доросла колода, хоч вона і казкова, але ви бачите, да? Все ж таки тут не дитячі казочки, а дорослі казки. Лабіринт. Клас. Ой, яка краса. Да, ви знаєте, після цієї колоди, ну, я, в принципі, вже давно вирішила розстатися з таро гномів, воно мені не зайшло. І оця колода, це прям в яблучко замість тієї. От прям, ну, те, що мені прям підходить, мені подобається. І тут, бачите, коли б не французька традиція, дуже на те схоже, тому що тут тільки натяк на сюжет, а, ну, як такого сюжету немає, тільки персонаж і символи масті. Краса, просто краса. Ой, супер, боже, як мені подобається ця колода. Ну, давайте я вам її повністю, прям повністю покажу вже в якійсь підбірці або в огляді, бо ще в нас багато, багато колод. Ой, боже, краса. Ну так, дуже на Декамерон схоже. Декамерон мені нагадує таро гномів і ще таро казкового лісу. Ну, я подивлюся і точно вам напишу, які колоди ще створили ці автори. Але колода прекрасна. Я прям її чекала, я бачила її в каталогах, і прям я її чекала і, ну, побачила, одразу вирішила замовити. Не розчарована, <laughs> скажімо так. Ну і інші три, я їх прекрасно знаю, вони теж навряд чи мене розчарують, тому що це вже, ну, знаєш, чого очікувати, коли давно дивишся на колоду і точно впевнений, що тобі її хочеться. Просто до неї дійшла черга нарешті.
Так, Чіро Маркетті. Так, в мене трошки тут пошкоджена коробочка. Це неприємно, хоча вона була під плівкою. Але отака історія. Угу. Так, тут у нас магнітна коробочка. Так, МБК. Це в нас оракул, як ви зрозуміли, да? Кіпер. Тобто хранитель. Якщо в перекладі. У нас перекладають просто англіцизмом кіпер, але це хранитель. Він взагалі якого року? 2016-го, перевидання 2022-го. Ну, це знову ж таки така колода, яка буде перевидаватися, <laughs> звісно, тому що це колода на віка. Вона прекрасна, вона робоча, і оцей маленький формат, кишеньковий, так би мовити, для оракулу. Так, тут у нас срібний зріз, <laughs> заради якого, власне, я хотіла купити оригінал, причому срібло таке темне, знаєте, античне срібло, так я би сказала, клас. Звісно ж, карти злиплися через цей зріз. Це завжди так буває, ну, часто. Це не страшно. І дивимося. Отакий зворот, венеціанська маска. І поїхали. Чоловік, головний, головна жінка, шлюб. Це що у нас? Качіп. Романтична зустріч, типу щось таке. Ще якийсь чоловік, ще якась жінка. Послання. Ну, звісно ж, я почитаю, перекладу всі назви, значення. Хоча значення тут і так дуже прозоро, зрозумілі. Тут навіть false person, ну, типу маска. Change. Переїзд, подорож. Угу. Несподіваний виграш. Привілейована дама, багатий чоловік. Теж якесь повідомлення, закохані, думки, подарунок. Ну, бачите, тут все досить зрозуміло. Дитина, гроб, труна, дом, дім, family room, вітальня, офіційна персона, Казенний чоловік, <laughs> так, в гральних картах це звучить. Courthouse. Угу. Крадіжка, мабуть, да? Щось таке. Ух ти. Дуже велика удача, неочікувані гроші, да. Прибуток неочікуваний. Очікування, expectation. Мені здається, це ж очікування, може, помиляюсь. Угу. Да, ув'язнення, суд, хвороба, погане здоров'я, despair, розчарування, напевно. Concern, не пам'ятаю. Occupation, теж. Pathway. Типу роздоріжжя, можливо, або просто шлях. Distant horizons. Угу. Poverty. Теж не знаю. Ну, треба буде трошки community. Ну, community, <laughs> воно так у нас і перекладається. Спільнота. Клас, 39 карт. Дуже, дуже класний, дуже влучний і, ну, прям руки Чіро Маркетті. Люблю його колоди. Ну, якби кілька його колод Таро в мене є, і дуже мені подобається на них ворожити. Тому вирішила придбати і кіпер, тому що така потреба є на практиці, іноді в проясненні деяких моментів. Далі таро фамільярів хочу подивитися. Так, видно, що колода давно лежала у них, бо навіть плівочка вже трохи пристала до коробочки, але коробочка ціла. Слава Богу, все з нею добре. Таро фамільярів Фурньє. Таро фамільярів. Фамільяр – це такий помічник відьми. Тобто це анімалістична колода. Так, щось я не зовсім зрозуміла, але мені це зовсім не схоже на оригінал Фурньє. Тому що тут відсутня МБК.
Це схоже на алішну копію. І ви знаєте, це дуже неприємно. Ну, це не Фурньє. У мене є алішна копія цієї колоди. І це, ну, коротше, це не Фурньє, однозначно. І я буду повертати цю історію, тому що, ну, це алішна копія. Відставляємо в бік. Це велике розчарування і схоже на те, що це моя остання покупка в Пентаграм, тому що ну, щось не радують взагалі вони сервісом. Не перше в мене з ними непорозуміння, але це вже занадто, мені здається. За, ну, ціною Фурньє, нехай вона й не дуже велика, але це все ж не ціна алішної копії. Прислати мені алішну копію, ну, це вже, вибачте, непристойно, я вважаю. Добре, Хенсон Робертс Таро, чарівна Мері Хенсон Робертс. Вона така малесенька, слухайте, а я не знала, що вона зменшеного розміру. Не знала, треба буде погуглити, почитати. То я прям тепер, знаєте, боюся навіть Пентаграм замовляти, якщо вони отак от просто, ну, хамськи можуть відправити тобі алішну копію замість оригіналу, ну, у мене дуже великі питання до них. Дуже великі, якщо чесно. Ну, це неприпустимо. У мене прям, знаєте, праведний гнів. Ну, я реально буду їм писати, <laughs> дзвонити і повертати це. Хенсон Робертс, US Game Systems. Я тепер навіть починаю сумніватися, чи це US Game, ну правда. Ну, буду звіряти штрих-коди, ISBN-ки, <laughs> бо я вже їм не довіряю. Нема довіри, знаєте, коли нема довіри і коли спілкування з менеджером залишає неприємний осад, ну, я на це намагалась не звертати увагу, але тепер вже все. Угу. Made in Italy. Ні, ну тут все-таки US Game. Я відчуваю, що це US Game. Просто це зменшений розмір. Але я не знала, що вона зменшеного розміру. Ну, це ніяк взагалі мене не засмучує, а швидше навпаки. Вона схожа, знаєте, на розмір, який у них в металевих боксах іде.
Дуже схожа. Ой, Хенсон Робертс Tarot Deck. Да, old school такий old school. Ой, дуже я давно хотіла цю колоду, боже, ну, хоч приємно тримати її в руках. Боже, ці кольори, обличчя. Ну, художниця прям прекрасна. Боже, якого ж вона видання? Нещодавно дивилася у пані Магдалени, підбірка вийшла, олдскульні колоди, які вийшли до 2000-го, здається, року. І я там впізнала прям купу моїх улюблених колод і зрозуміла, да, що я по олдскулу. 85-й рік, уявляєте, день народження цієї крихітки, рік народження цієї крихітки. Вона навіть старша, ніж я. <laughs> Тому ай, перевидання 2004 року. Ну, мені здається, що Мері Хенсон Робертс так люблять, що перевидаватися вона буде і надалі, тому що, ну, дуже люблять цю художницю усі, і я не виключення. Ой, Боже, ну яка ж краса. Я показала вам зворот чи ні? Ой, ну, знаєте, я тут навіть не, ну, от нічого не коментую, тому що я просто насолоджуюся. Дуже красива, да, наша королева жезлів, яка в нас... Ой, який кіт красивий. Дуже класна колода. Це клон Уейта. Вона, ну, практично повністю по Уейту. Дуже-дуже просто така вона няшна, як на мене. Вона така мила. Ой, ну краса, краса, боже, тут це не пошкодуєте. Знаєте, якщо ви також полюбляєте old school, як полюбляю його я, то от беріть цю колоду і взагалі не пошкодуєте. От Коннолі, Морган Грієр, Хенсон Робертс, але Коннолі буде складніше, там вона відрізняється від класики суттєво в деяких арканах, а тут я не бачу відмінностей, якщо чесно. Ну, але я так зараз, звісно ж, поверхнево дивлюся, я подивлюся ще так прискіпливим оком, але мені здається, що вона, ну, дуже проста і наближена до класики. Боже, така малесенька, але, ну, от цей розмір мій улюблений, який між стандартом та міні форматом, ну прям, ой, клас. Це супер.
Це точно оригінал. Ой, так що, мої любі, будьте дуже обережні з магазином Пентаграм, тому що там можуть вас надурити, прислати вам замість оригіналу якогось, прислати вам копію. Будьте дуже обережні, не знаю, знімайте на відео, не знаю, накладним платежем замовляйте, дивіться це все дуже уважно. Ой, ну, дуже-дуже, звісно, я розчарована і прям, знаєте, ну, прям мені більше не хочеться в цьому магазині нічого купувати. Наскільки я любила магазин Пентаграм, за останні півроку дуже прям сильно вони мене засмучують і спілкуванням, коли ти намагаєшся щось уточнити, то вони доставку мені платно вмикають тоді, коли в мене має бути безплатна. Ну, і взагалі таке спілкування останнім часом дуже нелюб'язне в них було. Я ж кажу, я не звертала на це уваги, тому що звикла якось купувати в цьому магазині, замовляти. І раніше все було добре, мабуть, там змінилися менеджери. Я не знаю, що там сталося в них, але ну, реально було не дуже приємно. Я ж кажу, я не дуже звертала на це увагу. Але оце, ну, вибачте, це вже свинство. Це, ну, <laughs> це неприпустимо. Це просто неприпустимо. Я дуже сильно засмучена, я дуже сильно здивована. Ну, ось бачите, навіть такі нібито імениті магазини, ви не можете бути впевнені і не можна довіряти. Це, ну, дуже дивно. Хоча, ну, от, наприклад, з Гра, або з Езотерою, або з Езотерикою у мене не було таких питань, слава Богу. Я сподіваюся, що і не буде. Але я, ну, Soul Books, там, наприклад, Soul Books в мене була ситуація, ну, я давно вже збираю колоди, колекціоную, купую в різних магазинах, тому маю великий досвід спілкування з продавцями, маю великий досвід різних ситуацій. Наприклад, з Soul Books, от, я вам розповідала цю історію, але, мабуть, не казала, який це був магазин. Ну, вже зараз кажу, нічого страшного. У мене була історія, коли я замовила в них колоду. Мені прийшов оригінал, але бракований, без МБК, одна карта була прям дуже жорстко подряпана, прям страшенно. Я дуже засмутилась, написала їм, що як же так, це ж взагалі якось дивно, це було моє перше замовлення. І от знаєте, тут оце був такий людський фактор, який врятував ситуацію. Зі мною вийшла на зв'язок менеджер, на жаль, не пам'ятаю імені, дуже приємна жіночка, дівчина, дуже приємна. Вона прям, знаєте, вона зі мною вирішила цю ситуацію, вона зі мною спілкувалася. Звісно ж, мені без проблем повернули кошти, я відправила їм назад ту колоду. Ну, тобто, взагалі не виникло ніяких питань відносно повернення бракованого товару. Да?
Але зі мною ще й розмовляли і були дуже зацікавлені в тому, щоб я залишилася задоволена і залишилася, ну, їхнім покупцем, розумієте? І оце для мене було важливо. Не те, щоб там вибачилися, боже мій, в мене такої корони нема. Але, ну, коли людина, магазин, да, менеджер зацікавлений в тому, щоб в нього купляли, або не зацікавлений, це дуже сильно відчувається. Ну, і зазвичай я не купую там, де, ну, я не ходжу туди, де мене не чекають. <laughs> Тому так, да, з пентаграмом це була остання крапля. Якщо вони мені ще повернуть кошти за цю колоду або обміняють на оригінал реально, це, ну, можливо, ще врятує ситуацію, але вже, я думаю, не сильно. А якщо не повернуть, ну, я не знаю, я їм тоді таку рекламу зроблю, <laughs> не зрадіють. Ну, правда, це я розлючена. Але інші колоди, з ними все добре. Тут теж трішки пошкоджена, але за це я навіть, якщо чесно, от не збиралася нічого писати. Ну, тут нічого такого критичного. Ну, а це просто хамство. Ну, я не вважаю це помилкою. Ну, неможливо зробити таку помилку, я вважаю. Але отак, мої любі, буває отак. Будьте, будь ласка, обережні, все перевіряйте і не довіряйте навіть іменитим магазинам. Ну, що я можу вам сказати? От так. Сьогодні така сумна нота моєї розпаковки, тому що реально я дуже засмучена. Але дуже вам дякую, що ви подивилися разом зі мною викрили цей підлий обман. <laughs> Ну, я вже намагаюся жартувати, ну а що робити? Ну, не найбільше горе в житті, слава Богу, але, ну, звісно ж, буду їм писати, дзвонити, але вже завтра. Дуже вам дякую. На добраніч. Всього найкращого.